Добрий день. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Іспанія, е, провінція Мурсія. Зараз знаходимося в саду, де вирощують мигдаль. В даному випадку це е, тут два сорти, сорти пента і макако. Оце пента. Ось таку вона має загрузку. Ось так от виглядає пента в стадії збору врожаю. Врожайність в цьому саду по е, пенті дві з половиною тони чистого ядра з гектара. І десь виходить близько восьми тонн мигдаля в скорлупі. Це такі показники нам видає хазяїн цієї плантації. От такий вигляд має цей сад у провінції Мурсія. Сорт пента. Заліплений горіхами, заліплений весь все дерево, заліплено мигдалем. Ось таку він має ґрунт, каміння. Каміння. Під краплею, під поливом. Дві трубки. Грунти дуже бідні. І такі вони показують врожай. Зараз підійду ближче, як сам комбайн. Ось. Отак, отак він збирає. Струшує, заїжджає в міжряддя. Хлопці стелять сітки. Трактор струшує зерно, сам мигдаль на сітки, і потім вони вже ці сітки вивозять і висипають в машини. Оце вже після струшування мигдалю. На цьому поки все за сьогодні. Коротка інформація. Це перший сад, який ми побачили сьогодні. Завтра буде інша інформація.